Не знаю людину, яка б не хотіла стільки заробляти. Давай тобі розкажу трішки про ефективні плотності. Загалом, що це таке? Плотності на графіку – це ділянки, де зосереджуються великі ордери, які впливають на ціну. Розуміння того, як працюють ці зони, допоможе знайти сильні рівні підтримки та протидії. Зони плотності створюють відповідні стіни ліквідності, де ціна або замідляється, або різко міняє свій напрям. Давай з тобою розберемо наступний графік, а саме ті, які роблять нам пролив на графіку. Коли ринок рухається повільно і явної пропозиції немає, контрольовані продажі в зонах плотності можуть тягнути ціну вниз. Тобто тут важливо не спішити з рішенням, а уважно спостерігати за тим, як ринок реагує на скоплення ордерів. Наступні – це ті, які роблять нам розворот. Плотності, викликаючи розворот, робляться тільки при низькій ліквідності та інтенсивних продажах. Ціна може різко піти вниз, але зустріти підтримку у вигляді великого об'єму та різко розвернутися. Якраз ця відміна робить дуже хорошу точку входу. Якщо хочеш так само багато знати та мати сигнали, можеш переходити в наш телеграм-канал.